Привіт! Всіх рада вітати! Так, друзі, у нас наразі обід. Вчора, хто бачив ролик, я на пару робила такі маленькі тівтельки. Сьогодні знов такі роблю. Зайшло хлопцям, сподобалося, кажу, смачно, топ. Сьогодні знов роблю. Нічого там нема. Фарш, батон розмочений, яйце, посолила, поперчила, кропик саме основне свіжий і чесничок. Все. І роблю маленькі тівтельки, вже поставила воду на пару. І зараз на обід приготую. Бо сподобалося вчора їм. Мені також дуже смачно виходить. Ось такі. Взяла я миску. Йдемо, вчора варила компотик з полуниці, а сьогодні хочу і йошта вже там достигла, і смородина. Що там ще? Черешня жовта, трошки, бо дуже позмерзала. Йдемо, зараз зробимо асорті. Зваримо компотик, але зробимо асорті. Року взагалі щось таке, як не кожного року. Та бо позмерзало, що то казати. Позмерзало багато. Багато всього. У мене хризантеми померзли, друзі. Ну то як, вони в травні вже почали цей пустили, такий пагінець мали, вон йде. Такі вже мали е, ці. Був той мороз, все померзло. Померзло, мене не знаю, може десь тої всієї хризантеми, що в мене було, може три-чотири штуки, все, більше нічого нема. Так, нарвала всякого різного. Ото, друзі, бачите, черешня. Мало що, там десь дві, там десь три, тут кілька. А вона завжди така обліплена була, страшне, то майже нічого нема. Ото маємо травневі морози. Але, друзі, так як я кажу, помиємо. Е, так як я кажу, друзі, он червона порічка гарно вродила. Та й будемо перекривали одне другим. Ну, не врожай такий нормальний того року. І полуниця, рахуйте, що ми так все багато полуниці продаємо, так все багато її маємо, а то мало що. Один тиждень. Я вам скажу, що чорна смородина навіть не вродила, так як вона родить завжди. А, друзі. Головне, би був спокій. Би був мир, би був спокій, щоб е, люди не гинули. А то решта переживемо. Все переживемо, все перебудемо. Одне другим перекриємо, та й все буде добре. Ще трошки вже буде готово. Так, компотик також вже докипає.
Бумік сидить чемно, так, наївся фаршу з тим кропом і сидить. Так, Бумцю? Він все пильнує. Поставила ще е, печіночку смажити, але йду по цибульку на город. Йдемо подивимося, яка цибулька вже виросла. Бумік вперед, а я за ним вже. Так, добралася до цибулі. Я вже помаленьку рву, друзі, ну а що? Це якась така. О. Що, купляти, якщо є вдома? Непогано. Ходи сюди. Вилазь звідти. Пішли. Ходи, ходи. Так, цибульки накришила, сметанки дала і тушу. Тут в мене вже сирний згусточок сформувався. Зараз буду робити, нарізати і буду робити сир. Печінку втушила. Все, накриваємо кришкою. Сирну головку також сформувала, скільки води, сирватки. Друзі, знову сьогодні забула дати той харчовий барвник анато. Деколи пам'ятаю, деколи забуваю. Знаєте, якби то встав і тільки робив сири, а то, то робиш, то робиш, то робиш. Та й вже забуваєш, чи ти дав той анато, чи не дав. Зараз відкриваю, роблю другий сир. То даю. Поки не забула, поки собі нагадала. Але все дається, друзі. Раз, зараз кажу. Два, три, у мене п'ять літрів, чотири, п'ять. Все дається перед тим, як вносити фермент. Якщо, от, підігріваю молочко і зараз даю, розмішаю. Якщо дати після того, як внесеш фермент, тоді дати то анато, все, все звернеться і можна викидати. Я вже так два рази виляла. Так. І головне, ну, пам'ятала ще, що так в інструкції пише, але думаю, чому так пише? Що такого, як я дам? Раз дала, <laughs> виляла, і другий раз, то вже так, ну, що тільки дала фермент, думаю, ой, я тільки дала, я забула, та швиденько я дам анато. Ну, майже моментально виляла то і то, все, і то теж виляла. То вже тепер так, ліпше не дам, най буде білий, ніж виляю п'ять літрів молока. У мене, друзі, ці закваски на п'ять літрів. Через то на день виходить по два сири робити. Але вони невеличкі, ось так. Все, нехай ще трошки гріється. Чоловік з роботи прийшов, покусив біля плоту. Треба тепер позмітати.
Вам скажу все, пішли, бомчик. Бомчик є. Все робота. Все по кругу, одне й то саме, одне й то саме. Так, мені треба взуття перемити. Я зараз сідаю, вже сонечко сіло, вже в нас пізно. Десь біля половини восьмої, може восьма. Ще трохи треба коськів забирати з цього з пасовища. Добре, що, насамперед, певно, йду, помию взуття. Нехай сохне. А потім вже все решта. Все по порядку. Добре, друзі. Мені вже сьогодні ніби так трошки легше. Я вже така. Ну, але не, як це, не зловживаю, можна сказати, тим, що мені легше. Все одно. Все роблю помаленько, не спіша, не напрягаючись, бо як хтось мені там писав, що дітям потрібна здорова мама, а чоловікові дружина. Тому легше всього тими роботами себе загнати, а потім, потім вже буде пізно. Добре, я йду мити взуття. Вам спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, спокійної ніченьки. І до завтра. Па-па.